Ранку. Ми любі передплатники україномовного каналу. Гарний ранок. Достатньо теплий, плюс шість. Це приїхали, мабуть, забирати ото от сміття велике. Вербна неділя. тринадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Неділя, вербна неділя. Да, за сміттям приїхали. Е, човен. У нас в Харкові кажуть лодку для мусора. Це човен українською мовою для мусора. Так, усіх вітаю з вербною неділею. Вхід Господень до Єрусалиму. Як зустрічали пальмовими гілками. У нас пальми не ростуть, тому вербочка. Вітаю. Хай Боженька нам допоможе скорішого миру. Так, як ніч пройшла у Харкові, ну, начебто і непогано. Тривога ночі навіть не чув. Зранку була, щось там у шостій, начало сьомого. А усі вже відбій був. Дивіться, травичка яка вже. <laughs> Цілий, цілий лук. Достатньо тепло. Плюс шість о восьмій було, коли виходили на прогулянку. У день обіцяють чотирнадцять. А далі обіцяють ще тепліше, тепліше і тепліше. Тому сподіваємось. Що, всю суботу плюс двадцять п'ять вже наступне. Сподіваємось на тепло, сподіваємось на мир, звісно. Як на скоріший. Щось там перемовини йдуть. Будемо сподіватися, що закінчаться вони перемогою разуму над війною. Все, усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. З вербною неділею, мої любі. Це зі святом. Все. Пока.